Добрий день, шановні шестикласники! Ось і добігає до завершення навчальний рік. Як багато цікавого та нового ви дізнались протягом навчання у шостому класі. І, напевно, зможете назвати книги, які допомагали вам пізнавати світ, робити відкриття, опановувати те, що було невідоме до певного часу. Так, це перш за все ваші підручники. А яка ж мета вивчення, наприклад, науки математики, історії, основ здоров'я та інших предметів? Мета одна – дати основні відомості наукової дисципліни. Отже, при цьому використовувалась наукова література. А що ж таке науково-популярна література? А чому література пізнавальна? Хто такий Олекса Воропай? І для чого він написав «Звичаї нашого народу»? Про це та багато чого іншого цікавого на сьогоднішньому уроці. Ви, звичайно ж, любите пізнавати щось нове. А звідки дізнаєтесь про невідоме? Але таке, що вас зацікавило? Звичайно, з книжок. Чи однакову інформацію ви здобудете із кожної із цих трьох книг? З підручника географії ви одержите точні наукові знання. Отже, використовується при цьому наукова література. Дитяча енциклопедія «Перо. Географічні відкриття». Вона дасть додаткову інформацію про відкриття, країни тощо. Це науково-популярна література. А дивовижна подорож Фредді, яку написала Дженні Пірсон, це художня література, бо саме з неї ви дізнаєтесь, як мандрував Фредді світом, що бачив, які емоції при цьому відчував, з якими людьми зустрічався. Може бути й таке, що в кожній із цих книг ви знайдете розповідь про один і той самий об'єкт, про одних і тих самих людей.
Але подано інформацію неоднаково. Отже, це все пізнавальна література. Узагальнимо. Пізнавальна література – це специфічна область мистецтва слова, що прагне в доступній і образній формі відтворити ті чи інші факти науки, історії, розвитку суспільства і людської думки. І на основі цього розширює кругозір читача. Без читання такої літератури неможливо розширення кругозору будь-якого школяра в різних областях наукового і суспільного знання. Узагальнимо. Науково-навчальна література – це ваші підручники, які дають наукові знання, тобто розказують про досягнення науки та вчених. А що ж таке науково-популярна література? Її завдання – популяризація наукових знань про навколишній світ. Вона дає можливість донести складну інформацію про зміст різних галузей науки у доступній формі, літературною мовою. До науково-популярної літератури належать і біографії історичних осіб, діячів науки і культури, і розповіді про подорожі, оповідання про природу і фізичні явища та історичні події. Серед таких книг видатні постаті в історії України дев'ятого-дев'ятнадцятого століття, Космос і Земля. Марія Рубан написала про українську художницю Марію Примаченко. Видатні українці. Про них багато книжок. А великий ілюстрований атлас світу, звичайно ж, поведе вас у мандрівку кожної країною світу.
А що ж таке науково-художня література? Науково-художній твір – це різновид дитячої пізнавальної літератури. Вона не має на меті передачу точної інформації про навколишній світ. У науково-художньому творі пізнавальна інформація розкривається за допомогою сюжету, характеристики образів, подій, явищ. Ви зустрінетесь з Климком, про якого розказує Григорій Тютюнник, дізнаєтесь його історію. А ось Всеволод Нестайко разом з тореадорами з Васюківки вас поведе в інший, захоплюючий світ пригод. Олександр Гавриш розкаже вам про неймовірні пригоди Івана Сили. Хто цей українець? Чому він вартий втілення в художню літературу? І, звичайно ж, про події сьогоднішнього дня в Україні ви теж почитаєте, бо для вас це настільки знайоме, бо ви теж пройшли через цей шлях. Для чого існує література? Які її функції? Класична література в результаті її прочитання людиною виконує такі функції: пізнавальну, виховну, комунікативну, естетичну, творчу. Всі перераховані функції формують світогляд особистості. Тобто, читаючи, пізнаючи, людина складає свій погляд на світ і визначає своє місце у цьому світі. Про кожну із функцій літератури ви говоритимете при вивченні творів.
В усіх народів світу в тому чи іншому вигляді існує повір'я. Той, хто забув звичаї своїх батьків, карається людьми та Богом. Він блукає світом, немов якийсь блудний син, ніде не знаходить собі притулок та пристанище, бо він загублений для свого народу. Не загубитись, не втратити зв'язок зі своїм народом, батьками – мета життя кожної людини. І допоможуть це зробити книги. Одна із них – «Звичаї нашого народу». Написав її український етнограф і письменник Олекса Воропай. Про що ж ця книга? Що можна пізнати, читаючи книгу Олекси Воропая? Чи знаєте ви, коли можна підслухати, про що розмовляють тварини? Або яка рослина виказує, де закопані скарби? Або що треба мати в кишені, вирушаючи до лісу, аби весь рік бути багатим? Про все це і ще тисячі інших унікальних цікавинок читайте у видатній етнографічній праці Олекси Воропая «Звичаї українського народу». Перш ніж вирушити у незвичайний світ звичаїв та обрядів українського народу і знайти відповіді на питання, які щойно прозвучали, пропоную відпочити, щоб набратись сил для чарівної мандрівки разом із Олексою Воропаєм.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
До якого ж виду пізнавальної літератури відноситься цей твір? Дізнаємося з підручника. Науково-художня та науково-популярна література. Саме до цього розділу відноситься і книга Олекси Воропая «Звичаї нашого народу». Сучасна людина цікавиться своїм духовним корінням. Звідки походить її народ? Які уявлення про світ були колись у наших далеких предків? Вони, ці уявлення, закодовані у звичаях і традиціях кожного народу. У цій науково-популярній книжці Олекса Воропай ретельно описав звичаї та обряди різних регіонів України, що пов'язані з народним і релігійним календарями. Чи знаєте ви, хто такий святий Юрій? Чому його вшановують українці? І які саме звичаї та обряди існували і є до сьогодні, саме до Дня Святого Юрія, Змієборця та переможця?
Не знаєте? Не біда. Зараз дізнаємось, прочитавши про День Святого Юрія від Олекси Воропая. День Святого Юрія. Святого великомученика і побідоносця Юрія, що загинув у Нікомедії, Мала Азія, року триста третього по Христу, вважають покровителем хліборобства і скотарства в усіх християнських народів. Саме це ім'я в грецькій мові вимовляють Георгос або Георіос, що значить землероб або той, хто обробляє землю. Хлібороб по-нашому. У християнському іконописі святого Юрія зображують лицарем на білому коні зі списом у руках, що ним він забиває дракона. Цей лицар, за християнською легендою, урятував невинну дівчину в лівійських степах. Дівчина за поганським звичаєм була принесена в жертву драконові. Сам дракон у християнській символіці – це і є переможене поганство, на руїнах якого відродилася християнська церква. Чи ж знали ви, чому святого Юрія Георгія зображують саме так? Тепер ви знаєте. Народ уявляє святого Юрія верхи на білому коні зі списом у руках, що ним він забиває дракона, рятуючи невинну дівчину. Тому святого Юрія ще називають змієборцем. І далі ще більше про цього святого. Що ж прийнято зазвичай, тобто обов'язково, робити в цей день в Україні?
Як пише про це Олекса Воропай? Дівчата ворожать про женихів. Почувши зозулю, дівчина запитує: Зозуленько, зозуленько, чи довго я буду у батька? Якщо зозуля більше не куватиме, а здійметься й полетить, то це знак, що дівчина цього року заміж піде. Якщо ж почне кувати, то скільки разів кувне, стільки й років має чекати дівчина свого весілля. У цей день дівчата ворожать про женихів і в інших слов'янських народів, і чеські дівчата, і в Сербії та Хорватії моляться святому Юрієві, щоб допоміг їм вийти заміж. Які ж іще звичаї та обряди знають українці та притримуються їх? Адже День Побідоносця Юрія Георгія – одне з найпопулярніших у народі свят, яке відзначали шостого травня. Наші предки шанували святого Юрія як покровителя хліборобства і скотарства. Отже, існує багато чого цікавого в легендах, у звичаях, пов'язаних саме із цим днем. Дізнаймося. Напевно, ви не чули про таке. У цей день не можна нічого в'язати, навіть просто тримати у руках вироби з вовни. Наші предки вірили, що це стане причиною того, що вовки перегризуть усіх овець. У цей же день господарі вперше випускають худобу на пасовисько й обходять поля. Йдуть усією громадою в поле і відправляють молебен. А потім качаються на посівах, щоб жито родило.
Як бачите, цікавого в обрядах, у звичаях нашого народу так багато. У багатьох регіонах України на Юріїв день збирали росу, дуже корисну для лікування очей. Збирали до схід сонця, руками струшуючи із зелені в пляшечку. Це про літні звичаї та обряди українського народу. Олекса Воропай описав звичаї та обряди українського народу, що проводились кожної пори року. Але кожна пора року не завжди відповідала календарному поняттю. Жнива кінчаються, осінь починається. Ми знаємо, що жнива закінчувалися у серпні. Осінь починається у зв'язку з тим, що міняється діяльність хлібороба. День пророка Іллі. Улітку святкують День пророка Іллі. За народною міфологією, Ілля є наступником громовика Перуна. На південній Україні в цей час бувають горобині ночі, нічні грози з блискавкою і громом. Буревії такі сильні, що й птицям заснути не дають. Існує народна легенда, що коли біси повстали проти Бога, то він наказав Іллі прогнати нечисту силу з неба. З того часу Ілля ганяється за бісами і пускає в них огненні стріли, громи і блискавку. Отже, пророк Ілля виступає як сівач озимого посіву, бо саме після Іллі починається озимий посів жита і пшениці.
А ще стільки цікавого про цей день ми дізнаємося з творів Олекси Воропая. За легендою, пророк проганяє нечисту силу з неба своїми блискавками та грозами. Люди вірили, що в цей день Ілля катається по небу на колісниці, яка гуркотить. І так утворюється грім. Не менш цікавою є інша легенда. Коли в день Іллі блискавка попадає у камінь, то біля нього утворюються джерела та струмки, які не замерзають узимку. Раніше на таких місцях будували каплички, а вода з них вважалася цілющою. Не віриш? Перевір. Це завдання для спостережливих та цікавих. Дізнайтесь ще більше про День пророка Іллі, читаючи книжку Олекси Воропая «Звичаї нашого народу». Цікаво, а чи знаєте ви якісь народні прикмети чи приказки до цих свят? Виконайте таке домашнє завдання. Знайдіть та запишіть по три прикмети та приказки про День Святого Юрія і пророка Іллю. З'ясуйте, що означають ці прикмети та приказки. Діти, не втрачайте і ви зв'язок зі своїм народом. Дякую вам за увагу. Бажаю успіху!